Ось наша палата інтенсивної терапії. Ось апаратура для штучної вентиляції легень, пролонгованого штучного дихання, особливо допомогла нам під час лікування хворих на ковід. Також лікувально-діагностична апаратура, монітор, що дозволяє контролювати постійно, безперервну роботу органів життєво важливих. Також апаратура для лікування при необхідності, при потребі, дефібриляція, кардіоверсія, переносний апарат штучного дихання. Ну і, звичайно, ми пишаємося, що у нас є централізоване постачання кисню, у нас є система.
Ми знаходимося, міська лікарня, рентгенодіагностичне відділення. У нас є чотири кабінети, два цифрові флюорографи і два рентгендіагностичні. Апарати нові, запрошуємо на обстеження, знімки якісні. І з нагоди медичного працівника вітаю всіх наших колег з наступаючим святом, бажаю мирного неба, здоров'я, достатку, зростання професійного і всіх благ.
В нашій лабораторії ви можете здати аналізи, такі як біохімічні показники, тобто це є показники згортання крові, коагулограму, печінкові проби, ниркові проби, ревмопроби, групу крові. Також, дякуючи тому, що у нас є два гематологічних аналізатора, ми можемо швидше виконувати загальноклінічні аналізи, тому такі як загальні аналізи сечі, загальний аналіз крові. Також у нас є відділення клінічної лабораторії, яке знаходиться при дерматовенерологічному відділенні. Там ви можете пройти обстеження на різні види грибків, на урогенітальні мазочки, на кандіду, на трихомонади, хламідії, бліду трепонему, також на демодекоз і на коростяний кліщ. Також є найбільша в місті у нас бак-лабораторія, де виконують дівчата аналізи абсолютно до всіх інфекційних захворювань, збудниками яких є віруси, і, відповідно, чутливість до антибіотиків. Тому, якщо у вас є електронне направлення і ви бажаєте пройти обстеження в нашому закладі, чекаємо вас з великим нетерпінням. Користуючись нагодою, хочу привітати з таким гарним святом своїх колег з Днем медика. Побажати в першу чергу нам усім мирного неба над головою, а в другу чергу, мабуть, таких пацієнтів, які б приходили у наш заклад і не лише для лікування, а й для того, щоб проходити якісь профілактичні огляди.
В Калуській міській лікарні працює 290 медичних працівників. Із них 69 лікарів, Більше 120 медичних сестричок, молодших медичних сестричок та інший персонал, без якого ми не можемо обійтися. Надається допомога як амбулаторна, поліклінічна, так і стаціонарна. В стаціонарних у нас три відділи. Терапевтичний відділ на 65 ліжок, де надається допомога хворим з захворюванням серцево-судинної системи, з легеневою патологією, онкологічні, гематологічні, ревматологічні, паліативна допомога. Є відділ на 25 ліжок неврологічний, який працює з перевантаженням, тому що зараз останні ці пару років занадто виросла кількість пацієнтів, які потребують даний вид послуги. Інфекційний відділ на 30 ліжок, де лікуються хворі як дорослі, так і діти з інфекційною патологією. Лікується ще 25 ліжок у нас дерматовенерологічних стаціонарних. Поліклінічний відділ, денний стаціонар на 140 ліжок. Хірургічний відділ, діагностичний відділ, рентгенологічний відділ функціональної діагностики, лабораторні відділи, баклабораторія, дерматовенерологічний відділ і поліклінічне відділення, як стаціонарне, так і поліклініки, ми надаємо допомогу по 30 спеціальностях. За останні 2 роки, завдяки колективу, завдяки міській владі, депутатам міської влади, районної влади, департаменту і МОЗ України, ми дуже, ну не дуже добре, а добре ми, матеріально-технічна база набагато поліпшилася. З нагоди, що ми будемо скоро святкувати, дорогі колеги, День медичного працівника, я вклоняюся кожному за чесну працю, за високу відповідальність, за жертовність і відданість. Ваші руки рятують життя, ваші серця зцілюють душі, ваша мудрість дарує надію, ваша стійкість є потужною зброєю. Дякую вам за те, що кожен на своєму місці сумлінням, честю, вірою, працею, молитвою тримає наше високе українське небо. Дай вам, Боже, мудрості, сил вистояти і вибороти своє право на вільне, мирне, щасливе життя в нашій соборній європейській Україні.
Шановні працівники Калуської міської лікарні, вітаю вас з професійним днем медика. Бажаю вам щастя, здоров'я, Божого благословіння, родинної злагоди, ну і, звичайно, перемоги.